Привіт! Ви на каналі Пізнайко. Сьогодні ми поговоримо про дивовижний світ птахів, створінь, які завжди вражали нас своєю красою, граціозністю та унікальними здібностями. Птахи є однією з найрізноманітніших і найуспішніших груп живих організмів на нашій планеті. Вони заселили майже всі куточки Землі від полярних льодовиків до тропічних лісів і виконують важливі екологічні функції, такі як запилення рослин, контроль шкідників і розповсюдження насіння. У всіх птахів є пір'я, але не всі птахи вміють літати. Страус – найбільший з усіх сучасних птахів, що мешкає в африканських саванах. Пінгвіни – жителі Південного океану, які чудово плавають і пірнають, але не можуть літати. Ківі – невеликі птахи з Нової Зеландії, які ведуть нічний спосіб життя. Казуар – величезні птахи з тропічних лісів Нової Гвінеї та Австралії. Ему – великі птахи, що мешкають в Австралії, здатні до швидкого бігу. Птахи належать до класу хребетних тварин, тобто вони мають хребет, який є частиною їхнього скелету. Хребет складається з серії хребців, які захищають спинний мозок і надають структуру та підтримку тілу. Птахи харчуються комахами, фруктами, насінням, рибою та дрібними ссавцями. Комахоїдні птахи, наприклад, ластівки, синиці, дятли, ловлять комах на льоту або знаходять їх під корою дерев та у ґрунті. Фруктово- та нектароїдні птахи, такі як колібрі, тукани, папуги, харчуються фруктами, ягодами та нектаром квітів, сприяючи запиленню рослин та розповсюдженню насіння. Насіноїдні птахи, наприклад, горобці, голуби, канарки, мають міцні дзьоби, які дозволяють їм розколювати насіння. Рибоїдні птахи, такі як чаплі, баклани, рибалочки. Вони спеціалізуються на ловлі риби, використовуючи різні методи, такі як пірнання, стояння на місці або стрімкий політ над водою. Хижі птахи – соколи, яструби, сови. Ці птахи полюють на дрібних ссавців, рептилій та інших птахів. Вони мають гострі кігті та дзьоби для гарного поїдання здобичі. У світі налічується понад 10 тисяч видів птахів. Колібрі – єдині птахи, які можуть літати задом наперед. Колібрі махають крилами до 80 разів на секунду, що дозволяє їм зависати на місці і виконувати складні маневри. Спеціальна структура крил та суглобів дозволяє рухати крилами у всі боки, забезпечуючи рух уперед, назад, вбік і навіть зависання на місці. Колібрі мають один з найвищих рівнів метаболізму серед птахів, що вимагає постійного споживання нектару для отримання енергії. Вони можуть споживати до 2 разів більше своєї ваги у нектарі щодня. Багато квіток адаптувалися спеціально для запилення колібрі, маючи яскраві кольори та форми, що полегшує доступ до нектару. Існує понад 300 видів колібрі, кожен з яких має унікальні особливості та адаптації до свого середовища. Колібрі зустрічаються в Америці від Аляски до Вогняної землі з найбільшою різноманітністю у тропічних регіонах. Птахи мають дзьоби, але не мають зубів. Дзьоби птахів складаються з кератинового покриття, яке називається рамфотека, що покриває щелепні кістки. Вони мають різну форму та розмір залежно від виду та способу харчування. Втрата зубів у процесі еволюції дозволила птахам розвинути легкі, але міцні дзьоби, що знижують загальну вагу тіла та сприяють польоту. Дзьоби птахів адаптувалися до різних екологічних ніш, що дозволяє їм використовувати широкий спектр ресурсів та займати різні місця в екосистемах. У деяких птахів форма дзьоба може змінюватися в залежності від сезону та наявності їжі. Дзьоби розвинулися від предків з зубами, що жили мільйони років тому. Викопні знахідки показують поступову втрату зубів та розвиток дзьобів. Дзьоби є важливим об'єктом дослідження в орнітології, що дозволяє зрозуміти еволюцію та екологію птахів. Який із фактів про птахів сподобався тобі найбільше? Розкажи батькам та друзям, що цікавого ти сьогодні дізнався. Обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові пізнавальні відео.